Що таке імплантат і як довго він служить? Імплантат – це, по суті, штучний шуруп, який встановлюється в кістку на місці видаленого зуба. Імплантат може приживатися від 2 до 5 місяців, залежно від типу кісткової тканини. Потім ми встановлюємо формувач ясен, який формує ложе під коронку, і вже через 5-7 днів ми знімаємо відбитки цифровим сканером. Це є найсучасніший метод в цифровій стоматології, який дає нам змогу зробити конструкцію максимально точною. За імплантами вже спостерігають більше ніж 40 років, і за цей час встановили, що при гарному догляді імпланти служать більше ніж 15 років. Довготривалість функціонування імплантатів залежить значною мірою від якості гігієни порожнини рота. Саме тому необхідно ходити до лікаря-стоматолога раз на 6 місяців на професійну гігієну. Але ваша домашня гігієна має бути також на дуже високому рівні. Тому я вас запрошую в стоматологічну клініку Dental Knysh, де вам проведуть якісну консультацію та складуть детальний план лікування.